Вітаю вас! От як ви вважаєте, під час війни можна інвестувати чи не можна? А? А що ви інвестуєте? А що? Цікаво. А де ви гроші взяли? Тут от така проблема. Та не треба мені оці ваші базікання, що інвестуєте в сірники да в сіль. Знаємо ваші сірники сіль. А. Ні, дивіться, яка ситуація. Час від часу дійсно люди питають, і доволі часто, от причому останні, ну я розумію, що вже паніка перша закінчилась, питайте, що робити з грошима, ну, якщо є, як інвестувати, куди, депозит можна, не можна. Про нерухомість дуже багато питають, дуже багато. А що, ну курс з доларом це само собою. Купувати долари, продавати це вічна тема. І от для того, щоб розібратися в цьому, я зробив таке відео, де просто взяв от в умовах війни, в умовах України, розглянув, ну, ці об'єкти інвестування, які можна реально в Україні на сьогоднішній момент, ну, використати. Те, що нереально, ну, давайте так, можна і не розглядати. А що реально, що дійсно? Які там є плюси і мінуси, тому що, розумієте, не буває так, що ви скажете, а от точно, точно не буває. Тому що я розумію, що говорять, ой, це долари куплю, продам. Да, я не заперечую, купите, продасте, а потім, коли подивитесь, боже, як мало заробив. Да, і таке може бути. От така ситуація. Тут не так все однозначно. Так що, зробив відео, де розповів, як взагалі можна інвестувати гроші в Україні в умовах війни. І чи варто взагалі їх інвестувати? Ну, взагалі, що робити з грошима? От, ну, є у вас якісь заощадження, ви хочете їх зберегти, і виникає запитання, що робити? Да, питання непросте, війна. Я вам розповім. Але відео, як ви так вже здогадались, тільки для спонсорів. Так що, якщо будете спонсором, причому це достатньо бути дешевше не буває, подивитися відео. Тобто я вважаю, що це корисно, доречно і розумно. Але виключно для спонсорів. Як інвестувати під час війни? Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.